Вітаємо всіх на каналі Часник Чернігів. На календарі вже середина червня. І такий вигляд має наша озима цибуля. Це перед нами зараз пізній сорт. Сорт Радар, або, як його ще називають, Рейдер. Ось такий має вигляд. Вже заростає і на даному етапі, так як ця цибуля зараз буде вириватись молодою, вже нічим оброблятися не буде. Трішки набере розміру і будемо вивозити на ринок, що і вам раджу робити, поки є ціна. Особливо кого ранні сорти. Щодо весняних насаджень ярої цибулі, на даному етапі ще можна один раз підживити азотними добривами, селітрою в розкид, під дощик, приблизно 0,5 кг на сотку. Також обов'язково ще зробити одне профілактичну обробку від, це якщо ваша цибуля йде на рібку, від хвороб і від цибулевої мухи. Наприклад, препарат Енджіо, якщо це невеликі об'єми, і Квадріс. Якщо ж це більші об'єми, там кораген, Старк, аналог Квадрісу. Ми працювали Кустодії, дуже гарно працює. Тому вибір є. Щодо бур'янів, ми вже, ще раз повторюсь, не будемо працювати. Оцей весь бур'ян можна зараз на даному етапі забрати такими препаратами, як Гуал або його аналог Галіган. До речі, Галіган доступний в літровій упаковці. Тому візьмете там або з кимось, або на декілька років його вистачить, якщо плануєте займатися цибулею далі. Зараз це перед нами вже ранній сорт. Я записи не взяв, тому не скажу, яка його назва. Але, як бачите, вже, давайте подивимось, вже має таку ось цибулину. Це в умовах Чернігівської області. І ще раз наголошую, не чекайте, не чекайте, хто має цибулю на даний час, ще можна реалізувати по нормальній ціні. Я думаю, що далі Далі ціна буде по сезону знижуватись. Ось такий має вигляд. Ось я що говорив про цю деформацію. Ну, зараз дощик пройшов. Якщо ще буде проходити, то вона більш-менш вирівняється. Ось така ось цибулинка. Вже грамів 150. Тому раджу звернути на це увагу. Так, по бур'янах сказали, по захисту ярої сказав. Бажаю всім гарних врожаїв. Ось. І до скорої зустрічі.